Дорогі друзі, от сьогодні в Канаді Thanksgiving Day, День подяки. І я сьогодні перший раз вирішила приготувати індичку. Ось бачите, яка вона є. Ми купили 5 кілограм 600 грам, ось такого розміру, дуже величезна. І розморожувалася буквально цілий день при кімнатній температурі. Потім я її помила, вийняла всі нутрощі. Бачите, в нутрощах все було ось тут, печінка, серце, шийка, було все всередині. Обмастила під шкірою спеції, які ви любите, і обов'язково багато масла. Ви можете побачити, і ось тут масло, всюди масло. Зараз я її загорну у фольгу і переставлю в більший противень, тому що цей замаленький, і буду випікати. Зараз вам покажу, як це буде все виглядати. І, напевно, я ще думаю її зафарширувати рисом всередину або апельсинами. Зараз ми вирішимо, що робити. Друзі, завернула тепер нашу індичку в фольгу, гарно обмотала, щоб сік не витікав. Туди я ще рису насипала півпачечки, я не знаю, як він виросте там, тому що перший раз фарширую рисом. І знайшла отакий найбільший противень. У мене так гарно потім, коли вона приготується, я з цим підніму відразу сіточкою. Отут я вже змішала chicken broth, це бульйон курячий, і orange juice, 100% купила. Зараз я вже це в мисочці перемішала, я це вилию, воно буде в цьому пектися 5-6 годин, подивимося по готовності. Друзі, залила, вже все готове. Всередину в індичку, от бачите, теж порізала перчику, рису і залила теж апельсиновим соком і бульйоном. Закриваємо. І зараз я розігріла духовку до 186 градусів, потім я знижу до 180 і будемо випікати. До зустрічі!
Індичка випікалася ідеально 5 годин, вийшла надзвичайно смачна, м'ягенька, кістки відставали від м'яса. Супер!